Весь. Зараз я показую, як реставрується куліса, щоб... бо не всі знають і не всі вміють. Яблучко як реставрується. Тут треба мати купу викруток і запихаємо сюди, щоб обжати. Обжати. Так. Ця нам обжалася. Їдемо далі. Тут фіксатор нам треба відщолкувати, всі фіксатори по колу. От, можна навіть кулісу чуть підтягнути. Так, зараз, зараз. Зараз оце не виходить щось. Їдемо по колу. Малесенькою викруткою, тонесенькою і по колу пішов. Піджимаємо. Бачите, ці лепісто... лепістки. О, все, вона наша. Це вже е, розбите ось це яблучко. В народі кажуть на нього яблучко, тут же хтось солідолом пакував, думав, що воно оживе. Але солідол не оживляє це яблучко, воно просто має виробітку. І зараз я покажу, як воно цей, як воно реставрується. Секундочку, зараз відповім. Пізніше перезвоню. Значить, дивіться. Беремо нове яблучко. Є два яблучка нових. Вони є схожі, але от подивіться, тут проріз і цей проріз. Уважно так. Це є Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Джампер, а це є здобне. Воно може заважати включенню задньої передачі. От. Щоб це використати, треба спиляти оці два вусика, ці уголочки. Спиляти, тоді воно буде працювати. Беремо далі шрус. Шрус, набиваємо шрус в оце яблучко. Так, що у нас? Де він з якої? А, він з цієї сторони, да? Ні, він з цієї сторони, зараз я розріжу. Зараз, зараз, секунду! От, набиваємо шрус. Далі вставляємо це яблучко, нове. І ще один момент, по оригіналу завжди стоїть ось ця прокладка пластику. Її теж треба викинути, тому що нове яблучко туди не стане цей хід. Вставляємо сюди. Так, дивимось, воно вже заскочило, значить нам треба зробити під, підкладочку сюди поставити. Зараз я витягну нове. Так, підтягуємо назад.
Воно дуже легко зайшло, тому його треба поправити. О! Зараз попробую поставити з втулкою, бо не завжди воно йде з цією оригінальною втулкою. Буває, що йде, буває, що не йде. О, тут воно нам, тут воно нам піде. Так. І викруткою фіксуємо ці лепістки. Зафіксували. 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 Все. Все, люфтів нема. Куліса ідеальна. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Це робиться на двісті сорок четвертий кузов, на двісті п'ятдесятий кузов, немає значення. Принцип роботи куліси одинаковий. Окремо яблучко є в продажу, контакти в шапці, консультації безкоштовні.